Січня. Все це
Сьогодні у тридцять у меморіалі пам'яті загиблих кладовище для хатніх тварин.
знайшлося з тотальним спротивом. Написав, що цілий розвідувальний Запорозької області здався під Черніговом. Старшина російської бригади розказав, дізналися про наступ на Україну, думали, що повертатимуться. Розказав, нібито навчання були в Єльні. Вчора дізналися про наступ на Україну, думали, що їдуть на війну. Ну, ось це відео з Київщини. Гір'ям українські військові збили російський розвідувально-літак. На українських дорогах з'явилися, пояснили у Мінінфраструктури і закликали
Опитані нами експерти кажуть, що крім
пояснили у Мінінфраструктури і закликали на
не нервуватися, а також скласти план своїх дій.